Книга «Силянка щодення мого» містить напрацювання відомої на Калущині журналістки і краєзнавиці Дарії Ониськів. Днями Дарія Григорівна відсвяткувала 55-літній ювілей, що збігся із 20-річчям журналістської роботи. У книзі подала знакові статті, інтерв'ю у періодиці, краєзнавчій літературі, невигадані історії та, власне, матеріали, написані про неї.
В невигаданих історіях дуже багато випадків із життя людей, яких я знала з дитинства. Десь я з дитинства слухала, коли щось розповідали, чи вдома, чи коли пасли худобу. Старші люди багато такого цікавого розповідали. І я тепер відтворювала в тих невигаданих історіях. Серед доль людських у цій книзі можна знайти багато цікавих прізвищ наших земляків у Калуші. Старалася вибрати ті статті, які несуть виховний характер, щоб національно-патріотичний. І прикро, бо оце все, що ми читаємо спогади наших земляків, ми переживаємо це сьогодні. І дуже багато таких історій, які перегукуються. Тому варто нам вчити історію і подавати це все дітям задля того, щоб знали історію і не допускали помилок.
Книга видана за сприяння Калуської міської ради у рамках програми підтримки книговидання місцевих авторів. І для краян буде цікавою і цінною, адже є своєрідним зрізом останніх десятиріч очима однієї людини. Переконана авторка передмови, заслужена вчителька України, громадська діячка і поетеса Оксана Тебешевська.
Коли вона мені дала такий первинний варіант книжки для того, щоб я написала передмову, то найперше мені сподобалася власне назва «Силянка». Одразу в пам'яті силянка дитяча, ми збираємо сунички, вибираємо найперше стебло довге, і тоді сунички насилюємо, нанизуємо на те стебло. Ото Дарка Ониськів все те, що мала, понанизувала на ту силянку свого життя упродовж 20 років. Це історичний якийсь період нашого життя, трошки в минулому і теперішній, бо є сюжети і про те, що відбувається сьогодні, і є нариси, замальовки, такі етюди, є статті, є краєзнавчий матеріал про те, що маємо тепер, і про людей, майстринь і майстрів своєї справи.
То такий багатющий матеріал цієї книжки. Читачеві буде цікаво і корисно прочитати книжку Дарії Ониськів.
Привітати Дарію Ониськів прибули представники міської влади, друзі, знайомі, численні колеги, адже її публікації з'являлися на шпальтах чи не усіх калуських періодичних видань. Працювала також у телерадіооб'єднанні «Незалежність». 16 років Дарія Григорівна присвятила роботі у газеті «Дзвони Підгір'я».
Надзвичайно це наполеглива людина, надзвичайно відповідальна. І, скажімо, оці багато років її діяльності якраз і свідчать про її наполегливість, про її таку людяність. Я рада, що Дар'я захотіла такий підсумок зробити, бо загалом журналісти не люблять про себе особливо писати і підсумовувати. Але я вважаю, що це хороше такий зроблений починання таке, і дай Бог, аби вона в цьому ж дусі продовжувала, тим більше, що вона, окрім журналістської діяльності, ще займається і краєзнавчою. Це теж дуже похвально.
Люди, які вже читали книгу, зазначають, вона написана легко і цікаво про знайомі місця і людей.
Пані Дарку знаю давно, тому що в нас так доля зводила на журналістській ниві. А сьогодні я цілу ніч читала її книгу, тому що я взяла цю книгу, знала, що сьогодні буде презентація. І, ви знаєте, хочу вам сказати, дійсно я пережила велику радість. Ну, по-перше, з кожної сторінки знаходиш людей, які живуть тут поруч з тобою, і таке відчуття, ось вони наші, вони рідні. І ще я переконалася в тому, як Дар'я Григорівна змогла показати неординарність людей і в той же час їх простоту. І тому я дуже їй дякую за написану книгу. І я щаслива, що я сьогодні на презентації. І ще бажаю творчих успіхів Дар'ї Григорівні.
Окремим розділом у книзі є краєзнавчі розвідки Дар'ї Ониськів. Свого часу вони виходили на сторінках альманахів Калуської історичні студії, краєзнавець Прикарпаття та у журналах «Літопис Бойківщини», «З вершини низин». Авторка є членкиною Товариства «Просвіта» та Союзу українок.
Вона нам, союзянкам, допомагала навіть у тому, що вони з донькою записували латканки. І от ми найбільше з ними зблизилися, коли вони презентували свою книгу, і коли до нас приїхала група жінок, і ми не тільки книгу презентували, а ми ще й латкали, ми ще й чули запах мирти, ми були в атмосфері того свята. Ще одне, що дуже важливе, вона християнка, і вона має любов до всього, до чого вона доторкується, і повагу.
І вона працює в громаді як журналіст, от із тою мораллю, щоб з повагою до людини, про яку вона говорить.
Презентували також і біографічно-бібліографічний довідник Ониськів Дарія, журналістка і краєзнавиця. Видання на 1589 позицій упорядкували доктор історичних наук Олег Малярчук та кандидатка історичних наук, донька авторки Марта Ониськів.
Його цінність в тому, що дослідникові вже не треба ні в інтернеті шукати, ні в інших там картотеці, а він має відкриває, має готові якусь інформацію бібліографічну.
Видання будуть доступні у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка та інших бібліотечних установах громади. Кошти ж, виручені на презентації, спрямують на допомогу нашим захисникам.